85 юних нововолинців, вихованців школи мистецтв, стали учасниками новорічно-різдвяної виставки декоративного мистецтва, що відкрили у міському народному історичному музеї.
Значимою новорічною подією у культурному житті Нововолинська стала виставка різдвяної атрибутики вихованців художнього відділу школи мистецтв, що експонується у міському історичному музеї.
Багато новорічно-різдвяних різних елементів, багато мотанок, багато робіт виконано декоративно-прикладним мистецтвом, і вітражі, і роботи в матеріалі, і роботи з сіна, і роботи з пластиліну. Діти готувалися до цієї виставки майже 2 місяці.
Глибиною творчого задуму, високою технікою, знанням народних звичаїв і обрядових свят вирізнялися дитячі роботи різдвяної виставки.
Я робив ляльку-мотанку, вона мені дуже сподобалась, і це дуже захоплююча робота.
Я одна в своїй групі зробила ангела. Всі інші дівчата зробили дівчину, бабусю.
Організатори виставки організували конкурс дитячих робіт. У ролі журі представники обласного благодійного фонду «Карітас Волинь».
Співпраця з Нововолинською школою мистецтв у нас триває майже з початку існування нашого благодійного фонду. Вона проявлялася різними формами.
Переможців святкового конкурсу декоративно-прикладних робіт на різдвяну тематику нагородили грамотами і подарунками.
Мене нагородили за малюнок, там, де дітки дві на овечці катаються і їдуть.
Ми сім'я священника, то ну, нас воно пов'язано, це народне, із релігійними, знаєте, віруваннями нашому народу. Ну, як, Різдво – це найбільше фактично свято для нас, бо дітей багато, колядки, ну, гості, церква обов'язково, нічна служба. Ну і радість теж, ну, це найбільша радість для діток, іменно Різдво.
День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співати.
Новорічна виставка робіт декоративно-прикладного мистецтва «Святвечір» працюватиме в Нововолинському міському народному історичному музеї протягом січня-лютого.